Налила каструльку води. Ось бачите, я налила каструльку води, поставила на газ. Якщо вода гарно закипить, вам раджу спробувати так. Візьміть решітку і покладіть на нього два кусочки хліба. Якщо у вас є такий хліб черствий чи білий, і ви візьміть, покладіть два кусочки хліба, чотири, три. І воно так, як то вам сказати, так воно прокипить. І візьміть так на пару, зжарте ось такі во гріночки. Їх не треба на пательні жарити, я їх ото, знаєте, жарила на пару. Потім викладіть ці гріночки на тарілку, або хліб намажте з варенням, або з маслом, або з медом. З чим є, то намажте. І вони дуже хороші хрумкі гріночки. І не потрібно на пательні. Ось так я на пару, знаєте, і готовлю. Їжте на здоров'я, хай Бог благословить вас. Амінь.